Єдині новини.
Ну і більше про перспективи відправлення військ західних армій в Україну, про плани США щодо російсько-української війни обговорю з гостем нашої студії. Це Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що прийшли. Радий бачити вас.
Вітаю, да, доброго вечора.
Отже, чому, на вашу думку, взагалі от зараз постало, останні тижні, так здається, може місяці, питання відправки іноземних військ в Україну?
Гадаю, що е, саме зараз е, це питання стає е, знову таким активним з огляду на те, що е, відбуваються зміни. Відбуваються зміни, а саме прихід нової адміністрації Сполучених Штатів і, е, відповідно, європейська активність в цьому плані, оскільки не зовсім зрозуміло, що може бути, або навпаки навіть пропоз... висувається пропозиція така активна, да, не, не стати об'єктом, а бути суб'єктом.
Угу. Тобто в умовах невизначеності, в якій ми перебуваємо, принаймні до інаугурації нового президента Трампа, ми не розуміємо, що, як поведуться Сполучені Штати, яку політику, яку позицію вони займуть, і Європа обговорює збереження суб'єктності і навіть посилення суб'єктності.
Так, я гадаю, я гадаю, що саме так, саме збереження суб'єктності, саме свою демонстрація своєї активної ролі і, можливо, дійсно, ну, розрахунок, я думаю, що у всіх у, є свої розрахунки.
Угу.
Да? У когось розрахунок там дійсно наївний, що це, мовляв, закінчить війну, у когось розрахунок на те, що давайте просто модальність ось цієї угрупування опрацюємо, а для чого воно буде потрібно, чи для миротворчої місії, коли війна закінчиться, бо, ну, зрозуміло, що зараз закінчити війну виставленням цих миротворців, це, м'яко кажучи, ну, наївно так думати.
Угу.
Або, або просто сформуємо коаліцію, або у когось, можливо, ще там більш заявки є на формування коаліції безпеки в рамках уже поза НАТО, але в рамках Європи. Да, тут як Британія, ну, країни Норд-Балтик, да, ось ця, що недавно, і Україна, да, то, да, то, да, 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 то ось ці, да, ось цієї нової вісі, то, то гадаю, що от тут і саме ну, зараз той момент ось цієї стратегічної невизначеності, як для Путіна, да, що було теж тут, ну, це теж, це, до речі, теж може бути міркування, бо е, Росія демонструє, що вона не готова до ні до яких переговорів і взагалі мир їй не потрібен, вона всіма своїми заявами.
Угу. Так, так, так. І Україна. Польща і Україна обговорюються, це вісь. Угу.
А тут у відповідь, ну, ми отак от будемо робити. І е, тож я думаю, що тут от зараз співпало якраз от комплекс ось цих міркувань, цих мотивацій різних, які можуть бути.
Чи можливі, чи можливі такі, на базі таких міркувань, чи можливо Розшарування НАТО, розпорошення або, от як ви щойно сказали, ви згадали про цю е, британсько-балтійську нордичну вісь. А чи можлива поява груп всередині НАТО?
Гадаю, що так. Воно, в принципі, воно насправді вже і відбувається, як на мене, бо ми бачимо, що є країни з більш активною позицією, які підтримують Україну. До речі, ось це Nord Baltic, воно ж вони приїжджали, да, тут от нещодавно до Києва. Це, саме це об'єднання країн Балтики та Північного моря, вони виступили з ініціативою перевірки російських танкерів, да, от поза ось цього, да, да, Британія, да, цих страхових компаній, да, тобто саме в цьому контексті, да, можна згадати, та можна навіть згадати і те, що ми вибудовували ще до Великої війни і Люблінський трикутник, да, тобто Україна, Литва, Польща.
Абсолютно точно. Ну, Британія, страхові компанії, зрештою. Угу.
Тобто так, ми бачимо ось цю більшу активність, тим більше е, потрібні запобіжники всередині НАТО. Чому? Тому що ми бачимо, знову ж таки, як окремі країни, як Угорщина, Словаччина, Туреччина можуть бути виступати проти, да, ось, будь-яких рішень, да, то, можливо, ще там хтось. Тому тут, а, і це, і це очевидно.
Я чому поставив це запитання? Тому що, ну, ми добре знаємо, що а, ініціатором перше відправки військ в Україну був Еммануель Макрон, і тоді його всі критикували за це. Але зараз починають, він починає збирати коаліцію. Наскільки Франція, наскільки Макрон як лідер і Франція як політична і військова сила здатні, на вашу думку, зібрати під своєю егідою такі війська чи такий контингент, як правильно назвати?
Ну, насправді, все ж таки не то, що прям всі критикували, просто е, голоси тих, що критикували, були е, голоснішими. Да, тому то, да, тому що, да, насправді, в принципі, така певна протокоаліція тоді, на той момент вона вже так вимальовувалася і було зрозуміло, що вона є.
Голосніше, так. Ну, так буває часто. Угу.
Да, тобто, е, гадаю, що насправді так, є така можливість, тим більше, що е, ми бачимо, що і ось ця активність Макрона з, е, у переговорах з Україною, вона, до речі, дуже сильно контрастує і відрізняється від, наприклад, там, активності Шольца, да, той, який в рамках підготовки до виборчої кампанії робить кроки, ну, ніби і там розмови з Зеленським, але водночас він, да, і тут же ж один за одним разом намагається подзвонити Путіну, хоча Україна його попереджає.
І навіть приїхати, наскільки я розумію, найближчим часом.
Да, збирається їхати, хоча от тут уже говорять, що ні, ніби, да, але насправді, ну, якщо...
А можливо, це була перевірка.
Так, я, я гадаю, що з приводу, насправді, да, як насправді це може бути абсолютно. І, і тут Макрон, який теж зустрічається з Зеленським, який активно формує ось це переговорне поле, да, тобто цей привід з Зеленського зустріч з Трампом, да, тобто дуже подібно на це, що так, що це може статися.
А яку місію, на вашу думку, от якщо уявити, що іноземні контингенти такі, чи контингент спільний, таки з'явиться е, в Україні, на території України, яку функцію він може виконувати?
Ну, тоді, коли ми з самого початку говорили, да, пам'ятаю, що е, йшлося от про кілька таких речей.
Угу.
Це і прикриття кордону, можливо, від Білорусі, просто розміщення, да, для того, аби е, вивільнити частину українських військ. Це протиповітряна оборона, це логістичні операції там, і навчальні операції, да, інструкторські.
Угу.
Тобто, в принципі, це теж достатньо логічно. Але, тобто, не участь в бойових діях безпосередньо. Да, тобто, і це, але, в принципі, це теж, ну, поки що, насправді, все це припущення. Да. Дійсно, з прямого зіткнення з Російською Федерацією не хоче, мабуть, ніхто з країн, які входять uh-huh. до НАТО, які країни Заходу. Думаю, що, в принципі, зараз ми, ну, теж можемо припускати з високим ступенем ймовірності, що ось ці завдання, вони залишатимуться. Ну, ми багато зараз говоримо про миротворчість, про миротворчі місії, але, як на мене, ну, це, м'яко кажучи, зарано. Да, чому? Тому що миротворчі...
М'яко кажучи, малоефективно, як ми бачимо з історії.
Да, і мало, да, і мало ефективно, і, ну, і знову ж таки, да, які з них вони можуть бути, да, миротво, там, підтримці миру, да, або там наведенням, да, тобто примусу до миру. Зрозуміло, що в умовах, коли це війну веде велика ядерна країна, і яка, в принципі, да, говорить про те, що у неї не може бути ніяких компромісів.
Угу.
Компроміс – це те, що вона уж погоджується там на якийсь мир, да, м'яко кажучи, то, звісно, що це поки що, ну, так, перспектива, як на мене, м'яко кажучи, туманною є.
Угу. Якщо, ну, ми з вами, як я завжди кажу, в цьому режимі ми можемо собі дозволити навіть пофантазувати трохи, я би хотів вас запитати, а от що би нам би було вигідно от Україні, е, якби іноземні війська виступили в ролі чи в ролях багатократно?
Ну, знаєте, я теж думаю, що тут ми можемо багато міркувати, тим більше, що є якісь і міркування, які, ну, для нас не, не зовсім очевидні, да, тобто з великої полі...
Абсолютно.
з точки зору великої політики.
Абсолютно.
Я, наприклад, гадаю, що посилення безпосередньо підрозділами протиповітряної оборони, от, це було б дуже, да, дуже, да, дуже, дуже ефективно.
Дуже доречно. Угу.
Тобто ось в такому контексті навчальні місії, да, можливо, чому?
Угу.
Тому що тут, ну, зникає ось ця проблема логістики, да, як, до речі, ось операція «Інтерфлекс», британська, це вже понад п'ятдесят тисяч українців підготовлено в її рамках, да, тобто це величезні цифри.
Угу.
Е, Ось ті речі, да, які...
Можливо, кордони.
Ну, прикриття, да, прикриття білоруського кордону, але, знаєте, я тут все ж таки, я думаю, що тут, мабуть, є певні якісь зауваги з боку української влади.
Прикриття. Угу.
Чому? Тому що, щоб не це не сталося, не стало знову ж таким аналогом якоїсь миротворчої місії, яка чи, чи в змозі вона щось зробити.
Ну так, державний кордон насправді це дуже така важлива межа, м'яко кажучи, от, і висока відповідальність.
Ну, так. Так, і висока відповідальність, і, ну, і прикладів, коли, як, як вони сприймають самі це. Да? То прикладів, коли миротворчі, миротворці йдуть, кидаючи все, да, ми вже бачили.
Угу. Угу.
Щоб, чи не станеться тут така ситуація?
Абсолютно, абсолютно так. Ми навряд чи можемо собі це дозволити.
Так.
Добре, зараз поговоримо про іншу, на іншу тему, але спочатку матеріал. Штати скликають Рамштайн. У Вашингтоні визначилися з датою проведення нового засідання групи допомоги Україні. Ну а ще змогли запобігти шатдауну, тобто зупиненню роботи державного апарату. Тож Україні буде з ким контактувати в американських міністерствах і відомствах до приходу Трампа. Подробиці обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Маємо прямий зв'язок із Вашингтоном. Дмитре, вітаю тебе. Чекаємо від тебе подробиць.
Льош, ну, по-перше, щодо Рамштайну, дійсно визначилися із датами, не буду називати конкретні числа, бо щось може змінитися. Йдеться про початок січня, і якраз для Сполучених Штатів це буде останній Рамштайн, який координує, який скликає особисто міністр оборони Остін. Мені розповідали в Пентагоні дуже цікаву історію, що це було його таке, знаєте, дітище. Тобто він опікувався цим Рамштайном. Кожне засідання він особисто перевіряв підготовку. Він особисто дзвонив міністрам оборони, колеги, колегам міністрам оборони інших держав для того, щоб з ними проконсультуватися заздалегідь, що вони привезуть на найближче засідання групи допомоги Україні, і байдуже воно проходить онлайн, і чи воно проходить очно. Зараз зрозуміло, що зі зміною владної команди у Сполучених Штатах зміниться глава Пентагону. Для Остіна це останнє засідання. Ну і передають взагалі координацію Рамштайна від Сполучених Штатів, від Пентагона до НАТО, для того, щоб більше не залежати від можливих змін американської політики за Трампа. Ну і те, що чую, те, що зараз вже поки що пошепки неофіційно кажуть, що саме до цього Рамштайну Сполучені Штати хочуть передати величезний, величезний, підкреслюю, пакет військової допомоги, зокрема для того, щоб витратити ті залишки коштів, які залишаються в державному бюджеті, які передбачалися для того, щоб виділити їх на допомогу Україні. Ну, що саме Штати встигнуть передати до інаугурації, я дуже детально розповім о дев'ятій вечора. Наш спецпроект «Червоні лінії», у нас там буде великий ексклюзив із представником Білого дому. Ну а поки що, оскільки ми вже говоримо про допомогу, я пропоную подивитися невеличкий фрагмент цього інтерв'ю. Будь ласка.
I Would remind you that uh, sixty-five, seventy billion dollars of security assistance has gone to Ukraine.
До сімдесяти мільярдів доларів військової допомоги ми вже передали Україні і збираємося надати ще з того, що заплановано, і ця зброя точно надійде до двадцятого січня.
And as I said, we're gonna provide the additional remaining unobligated funds will be obligated, and that assistance will flow to Ukraine by January twentieth.
Що ми зробимо, так це витратимо всі без винятку кошти з пакету, який Конгрес затвердив у квітні.
So we will do, we will spend down all of the money that was in the supplemental bill that passed and signed into law.
Це багато, це стільки і навіть трішки більше, ніж всі інші країни світу передали Україні.
Um, so that's a huge chunk.
А ще критично важливим є захист енергетичної інфраструктури України напередодні зими.
Critical is, uh, protection of, uh, the energy grid in Ukraine in advance of winter.
Ми бачимо російські удари по енергооб'єктам, і це пріоритет, щодо якого ми будемо працювати у тижні, що лишилися.
So you see Russian strikes on, uh, on the energy grid. It's been crippling. There have been rolling blackouts across the country.
Захистити енергосистему, надати генератори, допомогти Україні пережити зиму.
This is a key, uh, thing that we need to work on and that we will do in the remaining weeks that we have left.
Чому важливо було зараз цей меседж почути? Бо вже були спекуляції в пресі, зокрема навіть авторитетна, здавалося б, Нью-Йорк Таймс писали, що начебто адміністрація Байдена не встигне витратити гроші, що вони перейдуть наступній адміністрації, там хто знає, як Трамп їх витратить, чи взагалі витратить. Ну ось маємо пряму відповідь. Ще раз хочу проанонсувати і про допомогу детально, і про ті теми, які ви зараз, Льош, в ефірі порушували, про миротворців, про НАТО. Почуємо позицію американської адміністрації і топ-спікерів в моєму новому проєкті «Червоні лінії» сьогодні о дев'ятій. Дуже раджу, подивіться, не пропустіть. Повертаючись до шатдауну, дуже дійсно пощастило Україні, саме Україні, що немає шатдауну, бо у нас же як працює система? Коли не затверджують новий бюджет, то країна просто автоматично продовжує жити за бюджетом минулого року. У Штатах абсолютно не так. Якщо немає бюджету, то немає і фінансування, зачиняються державні установи, чиновників відправляють по домівках. Ну, на щастя, Трамп не пішов на принцип, республіканці дали голоси і вдалося домовитися, вдалося затвердити тимчасовий бюджет до чотирнадцятого березня. Це означає, найголовніше, що не буде шатдауну, а відповідно працюватиме Держдеп, працюватиме Пентагон, працюватиме державні установи, той самий Радбез, звідки Майк Карпентер, і Україні буде і до кого звернутися, і з ким просто щоденно, щогодинно бути на зв'язку. Ну і закінчуючи, хотів би розказати вам про плани Трампа, бо це теж цікаво, все більше цікавості, що там команда Трампа готує. Європейські дипломати, які контактували з оточенням Трампа, зараз повідомляють, що почули, ну поки що неофіційно від цього оточення, сигнали, що Сполучені Штати мають намір продовжувати надання військової допомоги Україні від, від Трампа, незважаючи на заяви, які він робив під час своєї передвиборчої кампанії. Попередньо почули від в оточенні Трампа, що збираються, тут цитата, забезпечувати Київ зброєю після того, навіть як гаряча фаза конфлікту буде завершена, щоб гарантувати мир за допомогою сили. Це ось така пряма цитата: мир за допомогою сили. Але каже, що Трамп є скептичним щодо майбутнього України в НАТО. Ну і буквально кілька годин тому з'явилася нова версія. Чи то злив, кажуть, чи то, можливо, дійсно щось озвучують для того, щоб побачити реакцію, зокрема, і європейських гравців, і України, і Росії. Це версія, що Трамп може запропонувати як аргумент на переговорах Арктику.
Тобто Північний морський шлях зараз є під санкціями, Вашингтон може їх теоретично зняти. В цьому зацікавлена дуже сильно Росія, але в цьому зацікавлені також і Китай, і скандинавські країни, і навіть Корея, і навіть Японія, американські партнери. І хотів би Трамп запропонувати, ну, щонайменше, відповідно до цієї інформації, п'ять відсотків загальних прибутків від цього величезного проєкту щороку протягом півстоліття відправляти на відбудову України. Ну, ось такий сценарій, знаєте, не і саме бізнесовий, а не політичний підхід. Ну, знову ж таки, я це перевіряв, чую, що це поки що тільки пропозиція. Чую, що поки немає такого, знаєте, чіткого затвердженого плану по Україні, що пропонують Трампу різні варіанти, можливо, теж прощупують громадську думку. Ну і багато що залежить від переговірника, від генерала Келлога, який вже на початку січня збирається до Києва. Ну, а що він може, що ні, що це взагалі за посада? Я поговорив зі спецпредставником Сполучених Штатів, колишнім спецпредставником Білом Тейлором. Ну і це інтерв'ю теж буде в нашому випуску о дев'ятій. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі. Це наш спеціальний кореспондент із Вашингтона Дмитро Анопченко з останніми новинами щодо американської збройної допомоги для України. І ще раз нагадаю, не пропустіть його авторський проєкт, ексклюзивний, до речі, сьогодні о двадцять першій рівно. Він називається «Червоні лінії». Шукайте колишні попередні випуски на нашому Ютубі. І сьогодні в ефірі дивіться свіжий випуск. Дмитре, дякую тобі дуже. Побачимось. Ну а більше про американські плани допомоги продовжу розмову з нашим гостем Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна» у нас в студії. Пане Дмитре, отже, ми бачимо зараз, що попри те, що в Сполучених Штатах активно триває підготовка до передачі влади, а тема і питання війни в Україні залишається актуальним, і ми знаємо, і ми чули про це, ми чули про намір, про те, що спеціальний представник нової вже адміністрації, генерал Келлог, він начебто поїде найближчим часом, поки не дати, ні маршрут не називають, але ми знаємо, що це буде до інавгурації, тобто на початку там до двадцятого січня, і ми знаємо приблизні пункти, де він може бути, зокрема в Києві. Як гадаєте, для чого ця поїздка? Що буде збирати чи що буде робити взагалі пан Келлог?
Президент України Зеленський е, вірно дуже сказав про те, що е, деякі з оцінок і е, слів, які от звучать із Вашингтона зараз від нової адміністрації, вони, е, в принципі, підтверджують те, що е, немає повноти зараз е, погляду на те, що відбувається. Да.
Бачення, так? Ага.
Тобто чому? Тому що, да, тому що е, зрозуміло, що немає доступу до інформації Центрального розвідного управління, да, військової розвідки, взагалі всього розвід, роз, всієї розвідспільноти та
Безумовно, тільки після інаугурації, присяги. Угу.
Держдепартаменту. Тобто, і природно, що в цих умовах Україна має вибудовувати відносини, виходячи з цього, і формувати також, впливати на формування цього погляду. Тож зрозуміло, що Келлог їде задля того, аби, так би мовити, промацати ґрунт, бо він все ж таки з відповідним досвідом і військовим, і дипломатичним.
Угу.
Але е, зрозуміло, що о, тут можливо навіть і десь е, вплинути, да, на Україну також з... Да, в якому плані?
Вплинути в якому контексті, як гадаєте, до чого на нас будуть намагатися вплинути?
В плані... Ну, я не думаю, що от наразі безпосередньо буде це вплив в плані е, ультимативному, да, там, переговорному процесу, що ось е, давайте ви йдіть на переговори, але е, принаймні от, промацати знову ж таки в такий спосіб, а як е, чи готова Україна, да, тут це певним чином, я думаю, що ну, може бути, або наскільки, да, які можуть бути, да, там, нюанси.
Переговорів? Угу.
В, з нашої точки зору, я гадаю, що наше українське завдання продемонструвати, що, в принципі, да, що не може бути ніякої торгівлі, да, і торгівлі ані територіями.
Угу. Твердість позиції. Угу.
Чому? Тому що там, крім територій, залишаються люди, мільйони людей на окупованій території, що не може бути...
Безумовно, безумовно. Ну, а крім того, ну, а куди подіти міжнародне право і статут ООН?
Так, і міжнародне право, до речі, да, я тут абсолютно згоден.
<laughs>
Чому? Тому що у нас...
Ну так, зараз все віддамо, і що, і що далі?
Тому що, да, тому що тут я от завжди хочу сказати от дуже такий, такий момент. Да? Якщо просто навіть фікс, фіксацію чи не фіксацію російських цих захоплень, загарбань, то це означатиме, що державні кордони в Європі, вони перестануть існувати.
Абсолютно, абсолютно.
І, да, чому?
Весь світовий порядок після Другої світової, весь цей період після Другої, майже сто років.
Да, тому що все, це означає, гельсінських цих угод нема.
Собаці під хвіст, я перепрошую.
І, да, і е, той самий е, пан Фіцо, який зараз розказує, що Україна не зможе відбити там Крим, треба погоджуватися, он, він е, е, постраждає найперше. Чому? Тому що його політичний брат-близнюк е, Орбан ходить в шалику, на якому намальована Велика Угорщина, де немає Словаччини взагалі.
Орбан. Угу. Абсолютно. Слово, так, Словаччина є частина, так.
Да, тому... Да, тому тут, да, тому тут, як на мене, це ось Україна воює, по-перше, вона воює з коаліцією ядерних держав. Ну, ми реально воюємо з коаліцією ядерних держав.
Безумовно.
Е, і, по-друге, Україна воює за міжнародне право. Це е, та річ, не, коли хтось починає розказувати, що нам ніхто нічого не винен, нічого подібного. Україна воює за державне, за міжнародне право, за те, щоб зберігати. І це той момент, який ми в цій позиції можемо... Ну і ще один момент. Те, про що знову ж таки Зеленський говорив, про е, ці принципи, е, да, от, ну, гарантії, да, які у нас мають бути гарантії. Тобто головна гарантія зараз – це сила України, яка має бути. Да. Тобто, і другий момент, ніяких гарантій не може бути після того, що вже щось наукладалося. Да, мовляв.
Угу.
І тому що з огляду на те, що ми зараз чуємо, в принципі, ми бачимо, що така тенденція зробити так, аби Україна щось спочатку погодилась на щось, а після цього вже говорити про гарантії, е, ну, така спокуса, ми бачимо, у декого є.
Це трохи, це трохи м, схоже, як, знаєте, купувати коня у представників народу Роми в базарний день, неділю, значить, до дощу, перед дощем.
Ну, так. Да, десь.
А я перепрошую, нікого не хочу. Це просто, знаєте, такий сюжет такий дуже популярний в народі.
Фольклорна замальовка.
Так. А, отже, ви вірите, що двадцять п'ятий рік може принести нам мир чи принаймні перемовини про нього?
Ну, щодо перемовин, перемовини перемовинами можуть бути різними. Да? Тобто я гадаю, що насправді може бути е, мир, але ну, це не буде швидко. Це е, точно ми можемо говорити. І у мене так ілюзій щодо того, що війна швидко закінчиться, насправді нема. Але те, що ось зараз відбувається в Росії, ну ось ці психи насправді у товариша Путіна, які вони є, да? Ну от, наприклад, там сьогоднішній його з приводу е, удара Б П Л А по Казані, коли він почав розказувати, він, він реально мичить і, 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 і там гикає, там, от, е, ви знаєте, ми так вам ударимо у відповідь, коли він до Мінніханова там звертається, що, мов, під, підтримати.
Угу.
Е, і ось ці його абсолютно, да, ось ці вибрики, які були на його ці так звані гарячі лінії, говорять про те, що він намагається десь блефувати, залякувати, тобто він не впевнений.
У мене склалося враження, що це, ну, щур, загнаний в кут, він показує залишки зубів. Старий щур такий. Ну, е, наскільки, наскільки він серйозний, е, цей щур?
Ну, гадаю, що, гадаю, гадаю, що серйозний, да, тому що він, ми вже бачили, да, що всі дії вони є, і, але залякати нас, да, ну чим, ох, як ми ударимо, да ви і так, от три роки майже б'єте всім, чим тільки можна, да, тобто і вон зараз це...
У нас хвилинка буквально. Угу. Угу. Та-та-та-та. А, а от тепер серйозно, так?
Да, а от тепер серйозно, так ти що, балувався, тому так поясни своїм, да, своїм цим підданим, да, да, і, та, і, да.
Вони Абсолютно. Ви зруйнували кілька міст вщент, абсолютно. Ви вбили купу народу, в тому числі цивільних, і тепер ви будете казати, а тепер всерйоз?
Да, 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 ну і, да, і поясни підданим, чому ти ж, ти ж, ти ж всерйоз не воював, то, да, тобто ти їх теж там гробив, да.
А що, що це було? шістсот тисяч поклав своїх.
Да, да. І так.
І це все була гра?
І це, да, і е, тому е, гадаю, що може, але насправді надто він себе полюбляє, чого? Того, що є один момент, да, от коли вони перед, е, попереджають перед ударом орешником. Чому? Тому що, щоб, не дай Бог, у відповідь не довбанули згідно з, з домовленостями.
Угу, угу. Ну, звісно, звісно. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову.
Да, дякую вам.
Недільний вечір з вами в студії, це завжди приємно.
Да, також.
А Дмитро Левусь був політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна», був гостем у нашій студії сьогодні, за що вам дуже дякую. Приходьте ще, будь ласка.
Дякую вам.
Ну, а ми йдемо далі. План «Килим» закритий.